Добрий день, шановні учні та вчителі! Сьогодні ми зібралися з нагоди Дня пам'яті та вісімдесятої річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Понад десять років тому Україна долучилася до традиції відзначення перемоги над нацизмом у європейському дусі. Не святкуємо, а вшановуємо. Головне для нас не культ перемоги, а вміння цінувати мир, категорично і безкомпромісно захищати його всіма розумними засобами.
Головна мета цієї пам'ятної дати – нагадати про невинних жертв Другої світової війни, про страшенні воєнні злочини, які були скоєні нацистами.
Весна йде, і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні йде травень, крізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади свої.
Із року в рік часопис віддаляє своїх нащадків від тієї війни. За травень знову і знову нагадає, як крізь життя йшли його сини.
Урочиста лінійка з нагоди відзначення Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Звичайна хустка. Але я був ладен віддати життя, щоб захистити ту, яка її носила. У кожного є речі дорожчі за життя. І в цьому ми єдині.
Минають роки, і все далі і далі від нас Друга світова війна, але не згасає пам'ять про тих, хто ціною власного життя захищав нашу країну.
Війна, через яку пройшла кожна українська родина. На фронтах, у тилу, в окопах, не шкодуючи ні тіла, ані власного життя. Лихо світового масштабу, що назавжди закарбувалося в пам'яті та історії. Українські воїни мужньо та героїчно захищали свою землю від загарбників. Низький уклін вам, визволителі. Пам'ятаємо подвиг, шануємо героїв, згадуємо рідних.
День пам'яті та перемоги вшановує понад вісімдесят мільйонів людей, чиє життя було обірвано насиллям світового масштабу, людям усіх рас і націй, чоловікам і жінкам, воїнам і мирному населенню, малим дітям і людям похилого віку, усім загиблим й усім тим, хто вижив та пройшов через усі кола пекла війни.
Подумки, повертаючись в ці дні, важливо оцінити внесок кожної держави, а також кожної окремої людини у завершенні воєнних дій.
Наша пам'ять має зберігати історії всіх жертв, всіх загиблих та постраждалих.
Друга світова війна почалася у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому та тривала шість років. В ній брали участь шістдесят дві держави. Понад шістдесят п'ять мільйонів людей загинуло. Тільки Україна втратила близько восьми мільйонів життів. Українці воювали проти нацизму у складі семи армій. Акт капітуляції нацистської Німеччини було підписано восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. В цей день весь світ шанує пам'ять про загиблих у Другій світовій війні.
Друга світова війна тривала довгих шість років і стала найбільш кривавою і жорстокою в історії. У ній взяли участь вісімдесят відсотків людства і загинули від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів людей.
Війна пронеслася по величезній території Європи, Азії та Африки. Бойові дії велися у двох третіх існуючих на той момент держав. Це шістдесят сім країн.
Українська земля була одним з основних полів битви. Під час війни було повністю зруйновано сімсот чотирнадцять українських міст та двадцять вісім тисяч сіл. Немає жодного міста чи села, такого поля чи гаю, де б у жорстокій боротьбі не пролилася кров українських воїнів, де б не проявилась їхня могутність та відвага.
Внесок українського народу у перемогу був дуже великим. Внаслідок численних воєнних злочинів та геноциду український, єврейський, кримськотатарський народи, що проживали на українській території, зазнали величезних втрат. Своє життя віддали вісім мільйонів українців.
Перемога – результат титанічних зусиль десятків держав і сотень народів. І Україна – співтворець цієї перемоги.
За батьківщину у боях вмирали, однаково дорослі і малі, за довгі роки ще й не відшукали усіх могил солдатських на землі.
Розкидані вони у чистім полі, десь при дорозі у розмай траві. Могили отих не оминай ніколи, похоронені у них для нас живі.
Немов незагоєні рани, стоять монументи у плит. І ще забувати зарано, і ще пам'ятати нам слід.
І ми пам'ятаємо. Не щезне в пам'яті людській великий подвиг і велика трагедія нашого народу, його битва, його перемога над нацизмом.
Не можна забути тих, хто віддав своє життя заради життя інших.
Сьогодні в наших серцях рясно цвітуть маки у пам'ять про Другу світову війну.
Квітка червоного маку, наче кривавий слід від кулі, в Україні, як і в Європі, є символом пам'яті про загиблих у війні.
Скільки маків на полях України, стільки померлих. Немов краплини крові, засіяли вони нашу землю.
Коли побачиш влітку в полі червону квітку, символ волі, згадай синів безстрашних України, що полягли на землях батьківщини.
Вже стільки літ і стільки зим, як відгримів той бій кривавий. Вони ще там на полі слави, уклін їм мертвим і живим.
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
У руках свічки та квіти на знак пошани загиблим воїнам. У думках два слова – ніколи знову. На жаль, наші сподівання не завжди виправдовуються, й українцям знову доводиться боронити своє право на існування.
Страшним горем і незагоєними ранами знову увірвалась в наше життя війна.
Україна, як і в роки Другої світової війни, стала центром протистояння російському агресору.
Українці зі зброєю в руках захищають не тільки себе, а всі країни Європи.
Понад сім десятиліть тому наші діди та прадіди звільнили Україну від навали окупантів. Але підступний ворог знов ступив на нашу землю. Ми не посоромимо ратних подвигів тих, хто звільняв український Донбас у далекому сорок третьому році. І перемога буде за нами.
На жаль, ці дні ми відзначаємо в умовах повномасштабної війни. Тож в цей день згадуємо не лише полеглих у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках на фронтах, у партизанських загонах, у гітлерівських таборах, а й вшановуємо сучасних українських героїв, які віддали своє життя за вільну Україну. Згадаймо невинних дітей, мирних українців та всіх наших співвітчизників, які стали жертвами сьогоднішньої війни з Російською Федерацією.
Вшануй хвилиною мовчання, Вкраїно, тих, хто полягли. Вони за те злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили.
Війна змінила наш народ. Кожен українець без сумніву це скаже.
Як би дорого не коштувала нам перемога у Другій світовій війні, ми все витримали і перемогли. Перемогли тому, що захищали батьківщину. Перемогли, тому що відстоювали своє право на життя.
Історія Другої світової війни нас вчить, що український народ перемагає тоді, коли ми єдині, соборні, діємо разом та захищаємо те, що нам дороге.
Хто захищає свою землю, той завжди перемагає. І ми переможемо, бо за нами правда.
Саме пам'ять робить нас сильнішими і стає запорукою нашої перемоги сьогодні.
Пам'ятаємо, перемагаємо!